За підтримки похоронного бюро «Хаймарс» представляє. Час у Лос-Сантосі летить швидко, гроші ще швидше. Бізнес Джеремі та Ганса так і не злетів. Він повільно згасав, навіть не встигнувши по-справжньому загорітися. Мрії про великі контракти змінилися підрахунком останніх долярів. І коли стало зрозуміло, що справи йдуть не туди, брат Джеремі Ганс повернувся на деякий час до Німеччини, сказав, що треба порішати питання, бо в Америці, щоб щось налагодити, потрібен час і нерви. Але залишившись сам у великому місті, Джеремі відчув інше. Не бізнес болить найбільше, а самотність. І коли навколо проблеми, борги й нерозуміння через мову, хочеться простого – турботи, тепла, кохання. Тоді Джеремі вирішив піти на кардинальні кроки, знайти власне щастя в Лос-Сантосі. Доля звела його з пані з лікарні. І, здавалось би, ось він шанс! Але в Лос-Сантосі нічого не буває просто. У неї був дід і троє братів. Та Джеремі не з тих, хто здається. Він обрав довгий і непростий шлях, щоб здобути серце цієї пані. І хто знає, можливо, ця історія стане складнішою, ніж будь-який бізнес.
Можете заїхати до нас в гості, да, і забрати вашого хлопчика. Я якраз його огляну, підлікую і вам віддам.
Нашого хлопчика це кого?
Вашого німецького хлопчика, мені здається, це ваш.
А що, що з вами? Що з вами сталося? Що з ногою? Що шкандибаєте?
Та у вас тут е, fahren schlecht, alle fahren schlecht, keine Ahnung, wer hat Ihnen Führerschein gegeben, хто їм водительське удостоверение видав, я не знаю.
Боже, давайте Сірі, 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 Сірі.
Да, оце треба телефон відкривати, тому що іноді мені ваші бегріфи, оці ваші поняття українські не дуже зрозумілі. Das ist schlecht, natürlich. Да, це погано, звісно, що ви не розумієте, но я вам скажу, ви можете бути моєю учительницею української, і оця дамочка спра...
Да, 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 бе.
зліва, наверное, від вас, а справа від мене.
Дамочка лікар, дамочка не, не, не вчитель, на жаль, на жаль, або на щастя.
Ой.
Пані Javelinka, ну що, вам вдалося звернутися до пластичного хірурга? Чи працює?
Та щось там пішов, щось там пішов. <laughs> Можна?
Javelinka,
А? Що?
а чи можете ви мене познайомити з цією красивою дівчинкою?
Ну, пані лікарка. Пані лікарка, як вас звати?
У неї на бейджику.
Лікарка зараз вам допомогу надасть, а то вам трошки.
Такий дурак, у неї на бейджику написано, звуть її Олександра.
<laughs> Та я не бачу. Я, ні, я, я, я не туди дивлюся, я в душу дивлюся. Така душа багата.
Ich verstehe natürlich nicht alles, aber Name kann ich lesen.
Можна пере, пе- пе- що?
Э, я, конечно, не все кажу, понимаю.
Пані Джевелі, добре.
Oh mein Gott, was, was sprechen?
І просто покласти їх кудись, е, завантажити теж нема, да, змоги.
Oh.
Та, е, ну, з цими. е,
Das ist verboten eigentlich.
Тобто, як старі добрі часи, ми з вами оце на полювання отак не поїдемо, да, як раніше.
Ну, поки, поки ні, поки ні.
Треба зачекати, треба зачекати, да?
Зато, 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 зато ми можемо устроїть е, фестиваль, от, е, знаєте, короче,
Закону, закону, як
О,
да,
завжди.
Polizei.
да, ідем, ідем, да,
Polizei oder was?
О, це добре, це добре.
поліцая.
Будемо
О, gute
Піліція,
з вами
Polizei.
міліція, піліція.
частіше бачити.
Gute Police. Gute Police. Gute Police ist gut.
Bad police, bad, bad, bad police, bad, bad police.
Bad, bad boys, bad cops, bad, bad. Погана поліція, schlecht.
Да, bad bunny police.
Wieder schlecht, wieder schlecht, alles ist, alles ist schlecht. Е, пані доктор, ви казали, їй шлем надо, да?
Так, так, бажано, да, трошки захищати голову, бо, бачите, дівчина е, сильна, але тендітна, і ш- шийку треба берегти, щоб це
Е,
Та ладно, господи вже ж.
і голову таку.
я свій можу подарити пані Джевеліна. Е, свій шлем від діда достався з Другої світової.
Ну що, пан Джеремі, що?
Та що я?
Ну, ви трошки наглядайте за своїм оцим німецьким, німецьким хлопчиком, да, щоб він оце.
Щось там, щось там. Та він познайомитися з вами хоче, каву з вами пригостити, попити.
О, Боже. А можна не треба, в мене тут один, один переслідувач вже є, я вже не знаю, куди втікти.
Та ні, переслідувати ніхто не буде. А хто, хто це?
Ich verfolge niemanden. Was mal?
А що, а що заяву не напишете в поліції?
Так, а що писати?
Ну, прикмети.
І в мене тут е, дідусь ще є, він з ним оце бал- балачки бала. Казав, говорить, я оце аби кому свою, говорить, е, свою е, онуку, говорить, не довірю, оце йди справки роби, що ти здоровий, що ти не контужений.
О, о, діда, діда. М. Ну, це ж спитав, то думаю.
Оце ході, ходив зі мно- за мною і казав, що оце ти бачиш, от люди живуть, нормальне життя, а ти мені правнуків ніяк не подариш. Ну, оце, от, знаєте, як старі люди.
Так ось, де, де, дивіться, воно який мужчина, галантний, ще й німець приїхав тут бі- бізнес там, наче свій
О. Kinder, Kinder, ich mag Kinder.
Ви знаєте, я наразі хочу <clears throat> приділі- приділити свій час тільки роботі, трошки адаптуватись, акліматизуватися, потім вже
відкривати. Та, й- та господи, та, та робота, робота не
Nur arbeiten, nur arbeiten,
налаштовувати якісь, якесь
вовк ліс не ріже.
mein Gott.
особисте життя.
Катастрофа.
С- Согласна, да, согласна.
Ну, тільки робота у вас тут якась, якась не штат, а одна робота. Робота, робота, робота. Я теж працюю двадцять чотири на сім і все в трубу. Schlechte Polizei. Все в трубу. Машину украли, все украли, все украли, і розслідування стоїть на стопі.
Ви знаєте, сідати на інвалідний візочок здорової людини – це дуже погана прикмета.
О,
То я вам показала, от у нас чудове крісло є, ви можете присісти.
Можна на ліжечко зразу.
Окей, софа, ось софа.
Ось сюди, будь ласка, сідайте.
So. Ach so. Ich hab das nie gesehen. Не бачив.
Ви їх так спрятали?
Ну, е, якщо подумати про те, що тут поряд е, вбиральня, то це прям черга до туалету, тому що я вам можу сказати, що в комфортних умовах очікувати своєї черги. Здати аналізи там в баночку, то це от усе.
Угу. Попісять.
Угу.
Саме так, саме так.
Угу. Угу.
Що там, щось не зрозуміло?
Ой. Віце, віце, шутки ваші, да, конечно, інтересні. Я таке ще не чув.
Це, це лікарняний гумор, ви ж розумієте, лікарі завжди шуткують трошки, трошки цікаво.
У- Українська мова дуже, дуже, дуже багата і гумором, і словами, і взагалі вимовою. Да.
Сміх та й годі.
Ну що, як там ваше коліно? Вже не так вас е, турбує? Покращило?
Ой, пані доктор, я б вам, конечно, сказав, але ви опять це неправильно поймете, я боюсь уже щось сказати.
Та кажіть, якщо що, я переведу, переведу, якщо що.
Так, кажіть, як є. <laughs>
Переведемо правильно, будемо додумувати.
Ні, ну якщо ви скажете, я, я sehr gut, я зрозумію, що з коліном у вас все добре.
Вітаю всіх.
О, о, дідусь, дуже рада тебе бачити.
Конечно, sehr gut. Від таких Хенді і Хенханде.
Це знайомтесь, це мій дідусь. Діду Бен.
Дуже приємно, так.
Guten Abend.
До, до, добрий, добрий вечір.
Я... Добрий вечір, да.
Це пані Javelinka, це моя подруга, от знайомтесь, ви з нею, мабуть, вже трошки знайомі, вона тут.
А я, да, да, бачу, очі в неї дуже великі, да, бачу.
е, з- з- Да, да, да. А очі, да, гарні дуже, очі, да.
Дякую, дякую.
А вас то як звати?
Джеремі. Цього, цього пана Джеремі, він е, з Німеччини приїхав до нас.
Джеремі, Джеремі, Кларсон, Кларсон.
То німець, що ли, чи що?
Та, та. Вирішив тут бі- бізнесу тут зайнятися, але щось у нього тут не складається поки що.
Ай, мать його.
Все тяжко.
Я sehr viel investiert, aber дуже багато, і- дуже багато інвестовано, але, але воно щось того не стоїло, по-моєму, ці інвестиції.
Та ні, ні, Сірі, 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 Сірі. Speak, speak, Сірі.
Я вам скажу,
Вам би трошки прокашлятися, то вас погано чути.
Кого мене?
Та тебе завжди добре чути, гундиш і гунди.
А, мене погано чути.
По сраки ша получиш, ти твой не починай.
Так. Та ти з нас догани спочатку, стара ти шкапа, по сраки я получу, ти диви на нього.
Щас, хвилину. Щоб до твої сраки достати, да?
О, нормально, нормально.
А, щас, подожди.
Es ist nicht gut, Kinder zu schlagen. Це, не пог- це дуже погано дітей бить, дідусь. Погано дуже.
В цілях воспитання можна.
Карається законом.
От, послухайте оце слова
Починається оце.
Erziehung не.
мудрої жінки.
Воспитание.
Yes, yes, тре, треба, треба.
Два рази.
У нас в Германії це не заведено.
Я думаю, раз за два на раз.
Раз, два і готово.
Та вже взросла дівчина передо мною стоїть, яке по жопі бить.
Яке взяв на коліна ремняку, достав і дав.
Ну, я думаю, що у вас в Германії м, цей функціонал відбувається вже з дорослими людьми по згоді обох сторін.
Worüber sprechen wir? Про що ми балакаємо? Ну, це тільки в німецьких порнофільмах таке буває.
Де те?
А я то пам'ятаю, да, я, я, там,
Да.
Він другий, каже, не дивився.
das ist fantastisch, да, оце воно, да.
Він тільки відмітив.
На я, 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 das ist fantastisch, schneller, schneller, meine Fräulein, ja, sagen Sie so.
Ну, і ці, на відеокасетах таке таке показувало.
Вони так кажуть, да.
Це там так казали, да?
Мгм.
Та по-всякому кажуть.
А скільки ви фільмів тих передивились?
Так ти ж вчив німецьку мову так.
Я вам скажу так, в дев'яності годы по телевізору всегда показували після десяти, потому що дети должны були спать уже.
<laughs>
Це було правило в Германії. В Германії вообще люди засипають вісім часов. І після шести на вулиці уже практично нікого не, нема. Ти приходиш додому і все.
Ну, бачите, а тут, а
Скучно у вас в Германії, да?
Потому що тільки,
тут, а тут, а тут життя вирує тільки після дванадцятої.
Да, да.
тільки робота, тільки робота.
Починає жити.
Одна робота сплошна і все. І люди...
Тут город засинає, просинається мафія і роботи стільки, що ти не знаєш, як звідси під...
А як же ж люди, а як же ж люди там... А як же ж там в Германії люди одружуються,
Не відпускаю.
Ну, я...
зустрічаються? Ну?
Ой, я б вам сказав, пане Javelinka, ну в Германії така штука, е, секс тільки по четвергам.
Я не хочу в Германію.
Це як там по кориці?
<laughs> Все, я понял.
Це паскудство.
Я теж, я мінус.
Я, я вважаю, це паскудство.
Якась
Я не буду тут.
Що, а по цим, по рибним чи по чистим четверам, як
дискримінація.
По рибним дням.
то у вас там?
А,
По всім.
А якщо ще по-чистому,
Дуже
а, а роки,
ти представляєш,
символічно.
а роки, а роки, а роки там високосний, не
да, раз в, раз в год.
Ну, раз в год і палка стріляє, як то кажуть, тому.
високосний? Ні, раз в чотири.
Ну, то четвер чистий твій, да?
Так ото і рождаємость в Германії така погана.
Так, чистий четвер.
Дуже багато арабінці все менше і менше, менше і менше.
Тут раз на рік помилиться. І...
І ще й по всьому світу роз'їжджаються, тому що Steuererklärung, Steuer bezahlen, е, налогів дуже багато. Я оце чого сюди і переїхав, тому що налогова система в Америці, вона трошки от, отлічається. І тут не дуже великі проценти.
Напомніть, будь ласка.
Джеремі Кларінген.
Чуєте, Кларінген, давайте лучше про чи- чистий четверг, а не про податки.
Ну це як, це як то?
Вам з податками вам треба до мерії. От вам треба там внести якісь свої е, пропозиції, корективи, там, може ви е,
Да, давайте, да. А ми виведемо, будемо, давайте
А от про, про
щось нове
впровадимо четвергів.
чисті четверги от можна
додасте в правову систему цієї країни.
Да.
поговорити.
Штук п'ять в неділю чистих четвергів і нормально буде.
Що та касатик цей в телефон, а як то?
Будь вже пропозиції. Да, да.
То що там?
Сірі його заманили.
На телефон, бачиш, з рук не
Я без перевода не...
Там, там, там ерор, там ерор,
випускає.
Я без перевода не можу вообще балакати і понимать щось.
походу, Сірі не бери
Чуєте, я той хочу скидку
Симуляція, да?
Да, для сервісу священної симуляції, так, да, ми можемо там зробити.
попросити. Оцей дали руля, якийсь дурень продав які внучки
А то вже туристична компанія.
Що ж?
документи на машину. То я, блядь, з неї як сідаю, так постійно апостол мені віконечко стукається. Каже, дід, ща, ща і підемо. Ой, блядь. <laughs>
Я тобі, блядь, ще й в'їбав. Що це за харасмент на робочому місці?
Was ist das? Was war es?
Карате кляче.
Mein Gott, mein Gott, was ist
Це вже, знаєш,
Я вибачаюся, за нього дід знову у нас переплутав ліки, не те випив.
los?
Таблеточки, да, щось, щось не то, рука дернулась,
дід, ти це,
Так що, може,
знаєш, хотів поза...
перестань таблетки пить, да?
може, може зробимо цей? <laughs>
Нажимаєш одну кнопочку і, і все.
А то...
І у вас, пані Javelinka, з'являється клієнт.
Ага.
Ти що за кнопочка?
Пістоль до вас. Пістолет.
Я я зарву.
Я, я зараз.
О, чую, сьогодні на бразерсі кінішка додасться.
О,
Я кажу,
Да, буде нова серія, да, вийде.
wir sind schon auf, auf gleiche Quelle. Ми вже на одній волні, я дивлюсь цю пані. Мені це подобається.
почав в каски в той, часто падати, чи що?
Да, це талісман від діда.
Так, це ж таке, я піду там в уголок покурю, я помню.
Ти де куриш?
З вами, з вами про такі вещи, дідусь, балакать не надо, бо я поняв.
Де ти там куриш? А ну, ви, виплюнь, на вулиці курить. Виплюй.
О, соколик в каске, хочеш тобі ліща дам.
<laughs>
Лящ. Was ist das für ein Fisch?
Все, щас дам, почекай.
Щось руку тягнете.
Та я йому цигарки от на- на-
Дідусь,
Ні, ні, а,
намагалась передати, тому я
у мене теж для вас щось є.
есть, есть.
підійшла.
Дивіться, Eagle.
Передала, да.
Р- Fish eagle.
Ну, дякую.
Риба цей, е, е, ніфіга собі вони назва, їжак.
Нічого собі. Так їжак чи риба?
Fish. Fish.
Ти ж знаєш, дід, я чужого не беру.
Їж. Їж fish.
Ти оце починаєш.
Їж fish.
Ой.
Horse. Fish horse.
Ну, положив на пол.
Це дякую.
Може, хорсен?
Да, fish horse.
Духарсен. Духас?
Дон.
Духаш їх fish?
Дон.
Я хуй знаю, як це поднять.
Дон Пуш.
А цим пенсіонним фондом, то я до вас прийду.
Ну, це добре.
Ні, пісюним, да. Пісюни роздавати тільки будемо, да. <laughs> Не, не.
Я пенсіонним, пенсіонним той.
Ні, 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 ми тільки піздюлей і пісюни. Там вибирай, що хочеш.
Mein Gott, worüber sprechen Sie? Пеніс, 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 пеніс.
Так, Олег, що ти то щебечеш, нічого не розумієш.
Пеніс, беніс, да.
То не можна, то тільки по четвер.
Та ж кажу, про що ви, про що ви балакаєте?
Ти давай той Google Translator, блядь.
Балакаємо, і що?
Ну це якось то щось там. Підроби собі там в цьому айфоні.
Das ist neue Technologie, новые технологии, дідусь.
А, ти стоїш.
Искусственный интеллект називається, да.
Чуєш, ти качай якісь там не китайські тільки, бо воно тобі якісь переводи видно, невірно.
А мені здається, він там німецькі фільми дивиться просто. Є таке відчуття, да, сумую за домом.
А, шорси, шорси.
Ой, коротше, та.
Там же зараз всі, наверное, якраз час е, прямих цих, як вони там, онлайн, господи.
Бо бідненькому було під час огляду то, то жарко,
Да, OnlyFans.
OnlyFans. О, блядь, точно, да, да.
то холодно.
Трансляцію дають якраз.
Так у вас там холодна ця скамей, ліжко холодне, на железі лежать.
Да, да, всі чоловіки саме так і виправдовуються, просто холодно було, я розумію.
Вам то що, ви то до четверга привикші, сьогодні субота, блядь.
То. Ну, четверг був вчора, да.
<laughs> Треба почекати до четверга.
Да.
Да?
<laughs> Надо було приходити вчора, да? Вот так всегда. Як не прийшов, і сьогодні опять не четверг, да.
Сьогодні, слава Богу. Да?
Хоч би раз хтось, каже, в четверг зайшов, да, у гості. <laughs> А то всі приходять в другий день. М.
Ой, щось вас так тихенько. Соколик, щось ти до мене так отулися, після я вже, блядь, починаю напрягатися, якщо чесно. Ти цей не
Та я тобі кажу,
Та то він
той, чи ти, блядь, не радужний.
він там німецьких фільмів надивився, і оце до тебе оце.
підмазується, він підмазується, щоб женили, женились.
Таке.
Чуєш, дід, він же ж європейець, а там так прийнято там.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Йоп твою мать, нуль сім на пол.
Я ще не определила в цьому житті, може я дівчат більше полюбляю, ви мене оце одразу одружуєте на комусь. Ні-ні-ні.
Потом.
Та ні, це ж у них там була презентація, там бабушку показують.
Дідусю, з її спортить. Вона спортивного тілосложення, ну що ви наговорюєте? Ну це ж ваша внучка, ви повинні її рекламувати, як вона вас бабкам рекламує.
Вона що, старий трактор, щоб я її рекламував, ти ще тест-драйв попроси, блядь, оце ти дав.
Ну, мовити, старий кінь борозди не испортит, но і глибоко не вспашет. Отак от доводиться і рекламувати.
Ну, тако, да, трошки там, да.
Ну, бачиш, не той, як то бампер, цей багажник, капот, все нормально, що її, блядь, рекламувати.
На півкорнішончика.
Все, так сказать, на лицо, да?
Ну,
Можна і на лицо.
Остановите мою фантазію.
<laughs> Ні.
тільки щось напряглася дуже, чого ж це.
Наконець.
Ось росомахи встала, тими когтями дрипає, тільки то боюся вже, блядь, що ти
Ми тут тільки все розганяємо.
Це ви просто з нами не знайомі.
придушить став?
Не дуже, скажімо так.
Приємно з вами познайомитись, да? Це- Це ви мене ще погано знаєте, да? Це ненадовго.
Да, я зрозумів.
Ой, була мала, як йобнулася з третього поверху, йоб твою мать. Каже, за
Ну,
А тому саме зараз я працюю в лікарні.
птичку поймать хотіла. А то, правда, забувається інколи.
Що ж, я щось слухав, що що упало і що?
Головою йобнулася сильно впала, тепер забуває інколи, так що якщо у вас там селезенка десь пропала, ви перепитайте, може, то, блядь, забула вставити обратно.
А, я понял. Ага, я понял. Главное, щоб, знаєш, нічого не вставила і не зашила лишнього. Хто це тут?
Ні, ні, це не він.
Це не він? Ух ти, трачунів, скільки їх багато тут, дивись.
Що, якийсь новий в штаті чи?
А я не знаю, там якісь...
Та я не знаю,
Ексгібіціоністів чи що?
Guten Abend, пане Javelinka.
це я у нові в штаті.
Good night, good night, да. Е, коротше, е, що, а ща- куди ви поїхали?
У мене всі люди, зараз я подивлюся, як це.
Я хотів провірити свою удачу, удачу хотів провірити, крутанув казино фортуну.
І сейчас такий этот, потерявся. Типа, Петрович Иванова, знаєте, сильно потерявся.
Е, колесо фортуни в казино.
Я потеряв.
Ось.
Да,
Е, і, короче, удача покинула по ходу чат на
ти не
А Норді якось.
цьому, цьому замечательному заведенні
Він я вам
Угу.
і сказала: сьогодні ви
справку.
Ну, іди нахер.
нічого не виграли.
Да, іди нахер.
Ну, короче, я не знаю.
А, Норді.
Добре, добре, питання, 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 пит...
Мене удача последній місяць тут дуже покинула.
е, Нічого, зараз піднімемо удачу.
Прийшов полікуватись, потім прийшов каву пригощати, потім почав кликати кудись, я кажу, працюю, не можу, вибачте.
Е, цей, запрошую на е, гуляння на клад.
А красивые девочки будут? Вот та девочка конкретно меня интересует.
Уже, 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 уже красиво, готова, наряжена, да.
Забороняю мені оце з незнайомими хлопаками кудись відправляти.
А у неї заказы закончились? Ну, в смысле, в больнице.
Скільки йому питання, однім йому давай там трусити, піди зроби справу.
Робота, робота, да, робота, все.
Ага, капут. Окей.
От, що
Капут.
Das ist gut.
ти там
Good, good,
Das ist gut.
куриш, а в тебе там все добре,
good. Тому
Sehr gut.
стоїть у пошуках.
Що все, що все працює, да?
чекаємо, чекаємо вас на, на кладовище.
Це повезло. Да, да, да.
А я вчора тому
Окей, ich komme gleich,
Тут провірив.
побачив двісті
aber
Мені телефон,
Що?
гривню, нехай піде.
das ist
подаруй мені там
Не, не хляй, не
eigentlich... Äh,
він йому почав там
хляй, не, не хляй, не понимаю.
Не, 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 не. Schlecht was für Ort stimmt nicht.
Що він продав мені якусь китайську цю, хай,
Щось для цього. Місце не пасує для
не знаю,
Це
свиданий.
про що
На
китайське.
айфон.
кладбище свидание
Ну, тут, ну, тут,
Та це хуя
звучить якось.
ну, ну, дід, дід, дід одобрив, е,
руки не дурили, що чуєш, я тут заразу ж спіймаєш, там
Ну,
Я ж
віруси всі,
то як заслали, так
такой.
пані теж
коронавіруси.
воно і працює.
одобрила, треба.
Да-да-да.
І треба ще закуски взяти, закусити.
То з Китая прям присилають сразу заражені. Потом чахнуть раньше времени.
Кусить, кусить, закусить. Ach so.
Їду, їду, е, food, food,
Гуляємо.
Окей.
Раз.
food, food.
Essen, Essen, окей. Окей, Essen.
Я що, там що з тим німцями
Ich habe verstanden.
Да, курва
розмовляють уже?
Не знаю.
бобер.
Я понял, да.
Да, чекаємо.
Курва, бобр, ну і поляк якийсь.
Essen, Food, окей.
Да, окей.
Господи,
Ich komme gleich, jetzt.
Фінський.
Ein Moment bitte. Jetzt
Є, момент, момент,
О.
verdiene ich ein bisschen Geld und dann komme.
момент.
будеш
Да, chicken.
Чуть-чуть денег заработаю и приеду, да. Тут заказ появився.
співати, не дай Боже, я я скажу,
Перший раз за стільки времени.
А, chicken. Да, chicken to, to кладбище.
А тобі одно, аби посирати дати.
Ти розумієш, як там просинаєшся,
Окей, dann bis später. Tschüss.
і що ти робити будеш?
Да, е, чекаємо. Гарного дня, вечора, ночі.
В
То чого ти так
Блядь,
окружении, да?
Ну,
не знаю, як.
сидиш, блядь?
показати
Короче.
Jawohl, wir treffen wir gleich, okay.
Jawohl, да, да, окей.
Wir, wir treffen uns gleich, kein Problem.
Meine little Kleine.
Да, let's go, let's go, go, go.
<laughs> Типу того.
Expecta hier.
Мгм.
Щас.
Yeah, yes, of course.
Alles klar.
Да.
Tschüss, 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 tschüss.
Здається, той ж самий, ні?
Що і вчора? Тільки в каски, блядь.
Заходиться.
Я лопату зламала.
Та нога сьогодні, мені ж наклали пов'язку.
Що-що?
Я лопату зламала.
Ти лопату зламала?
Оце роботяга, роботяща жінка, блядь.
Я, лоп... Я лопату зламала.
Я, блядь, перший раз таке чую.
Оце ти потужно там копала так, щоб лопату зламати.
Серйозно зламала, серйозно зламала лопату.
Я не знаю, я ні разу в житті не ламав лопату. Ти вперше.
Ну, я зламала.
Ніхера, конечно, це, блядь.
Ти знаєш, хорошо, що цей, що тільки
І саме,
Вас,
лопату.
що обідне, немає
Да.
пані, то до мене на картоплю, блядь, оце б ви як мотоблок би б мене тут все перекопали.
віскі. Мене... Та, діду, я тобі знаєш, скільки лопат тих переламаю? Гро... Цей пенсії не хватить.
Скільки головне картошки.
Головне мені, ти мені головне діда не переламай, то не зберемо цю стару рухлядь.
Не зламай діду, да?
Та ладно, якщо що, підлатаєш.
Ой, стара рухлядь. Я з тебе подивлюся, коли будеш чічками біля пупка аплодисменти робити, блядь. Тобі вспомню.
Це знаєш, як ото заходять, і то
Е, я хочу тебе трошки розочарувати, але коли я це буду робити, тебе вже в живих не буде, тому не подивись.
не дізнаєшся.
Або я буду зверхи ржать, а то знай, коли тобі ікається, то я зверхи дивлюся і ржу.
Або знизу десь, да? Каже, ну, на крайній случай.
Ні, ні, знизу не надо, блядь.
Короче, алкоголя немає.
Знизу краще вид.
Бля, зупиніть мою фантазію.
Е, пані Javelinka, пані Javelinka, е, питання таке, а можна попросити дедушку з'їздити за мною туди, бо щось я знайти не можу, я тут же ж новий.
А, слухай. А ну, сейчас, подожди, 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 сейчас. Дед, а ну слухай.
А,
А ну слухай, кажи.
що таке?
Дедушка, дедушка, а можна з вами з рибу поїхати, щоб ви мені показали, де продавати?
<laughs>
Слухай, мальок, ти щось мене кудись вивезти постійно хочеш, я вже переймаюся, я тобі на карті намалюю, блядь.
Та не переживайте, ну я, ну я серйозно вожу їх в багажнику, як не знаю кого.
Я понімаю, що ти намікаєш на серйозні відносини, але я то не, блядь, зайнятий. Я дівчат люблю.
О mein Gott, ich bin nicht schwul.
Ні, я не вульф, я цей дід.
Я не кажу, я не голубий, ну не пі по-вашому.
А просто спочатку вудочка, багажник випити, блядь, клуб, тепер я вже не знаю.
Простий да.
Diese amerikanische Witze, das ist scheiße.
Ну ладно, їдь до тієї богадільні, проїдемо з тобою.
Так, оце не треба, бо зараз буде дід, е, у діда флешбеки почнуться, не треба так казати.
Окей, я воля. Добре.
Тільки в мене палка є, якщо що, ти диви.
Може, не хоче палку, да?
Ich habe auch eine. У мене теж є, якщо що. Ну ладно, це лишні розговори.
Скрестите палки, я понял.
Фраза «скрестіть шпаги» приобретає нове значення.
Ну, да.
Блядь, ну що це таке якась голуба волна, блядь, не прекращається.
Та ви...
Я не можу понять, наче нормальний хлопець, який, блядь, якось двояко постійно говорить.
Дід, ну ти розумієш, ти е, справив на нього дуже потужне враження, він не може зупинити.
Дуже привабливий, бачиш?
Я з вами пить не буду, блядь, а то проснусь, нирок не буде, а ви за ту самолітику, блядь.
<laughs> Не переживай.
Надо узнать, что почем, да?
Да, бума- бумажку під- підпишете, буду це на органи.
Та я ж той.
На радостях.
Дивіться, знаєте, як то кажуть, ви поки ми тут на дорозі, і ви коли будете, да, якщо вас там візьмуть на роботу в поліції, це я буду, як то кажуть, на вашій території. А ві... Ну, спасибо, блядь. Я знав, що ви, братулок, щось пороблено, блядь.
Та йоп.
Та не йоп, а діда за що, блядь.
Entschuldigen Sie bitte, вибачте, будь ласка.
Внучка, цей бандит мені втащив.
Вибачаю, задрімала подивитися, що у вас тут сталося?
Діду там ухо підняв.
Ох, ти спиш, мене в'єбало б'ють.
Наверно, наверно, надо це, якісь тапочки тобі удобні.
Так що тобі лейкопластирем заклеїти лоб? Та я зараз, е, мабуть, перевдягнусь, у мене там сумка є.
Блять, що там?
Щас, блядь, ластай дам по сраки. Договоришся мені тут.
Досвідчено.
Обіцяєш?
О!
Тільки, блядь, цей мазохістка, йоп його мать, блядь. Коли ти вже з хати заберуть оцю шкоднючу, блядь. Голубчик, ото бери цю. Ні, блядь, ти мені так погано в житті не насрав. Ладно.
Я ще буде при хаті, я понял.
От так, от, да. Ти все, старий торгаш, намагаєшся внучку подорожче продати, да? Скотиняка ти дика. Мене ти запитати не хочеш?
Я боюсь, щоб тебе як цей.
Хочу я кудись там в якийсь заміж піти чи не хочу? Чи може я ще людину не зустріла, яка б мені до
Назад поверне, да?
Слухай, давай чесно, якщо тебе заберуть, мені б главно.
цього сподобалася? Або зустріла, а вона десь в іншому штаті живе.
Давай, давай чесно. Мені б головне, щоб коли ти забрали, і за той час я з'їбатися зі штату встиг, бо, блядь, повернуть, не встигну, блядь, вийти з хати. Ще й гроші винен буду.
Та й, дід, диви, в мене до тебе ділове предложення. Дивись, це буде бізнес. Тобі будуть мене повертати і доплачувати, і доплачувати, щоб ти мене обратно забрав просто.
Ой, твоя бабка так само казала, аліменти платив, блядь.
Ти уявляєш, скільки в тебе грошей?
Ти будеш мені доплачувати. Слухай, я тут теж...
Гросфатер, Гросфатер, стоп, Вітя, стоп.
Бітте, шмітте.
Ви казали, Sie haben gesagt, ich muss scheißen, срать надо, насрать вашу жизнь, я за неї готовий.
Що, блядь? Голубчик, ти б казанка знімав, подогріваєш, щось воно, блядь.
Я, мабуть, я на этом все, пожалуй.
Проветри голову, зніми ти що.
Так ви тільки що сказали, ти мені там жизнь сильно не насрав, дословний перевод, щоб передати внучку в твої руки.
Вон іди спасай касатку, вона вже тоне, блядь.
Та де вона тоне?
Жде
Нормально
Та де
касатика,
вона там.
воде, блядь, вона вже щас утоне.
давай, ныряй. О, все, пока ти телефоном все пропустив.
Диви, вона тобі ці сосочки мокрі показати хоче, ти, блядь, в телефона лупишся, йоптома, блядь.
Уже в кущах лупиться надо, ти в телефони дивишся.
Да їдь ти, блядь.
Ні, там чистий четверг, це ж німці.
Так, да, да.
Блядь, субота,
Не
Слушай,
внучка, не твій день, блядь.
я понял.
слушайте, я можу нові традиції придумати. Мені все равно, я вже не в Германії. Я тут съебався, слава богу.
Да, ведеш себе як в Германії, да?
Тю, ебать, я думав, там німці живуть, а не германці, ну то ладно.
А.
О, mein Gott, das ist eine große Problem.
Це проблем, великий проблем, повір.
Диви, тут все просто.
Да, це велика проблема, дуже тяжка.
Гроші мені, а їй можеш обіцяти.
Я, я й кажу, велика, да, große, да, велика проблема.
Да, там в мене старший братик такий, їй там обіцяє, не обіцяє, а по куполу можна отримати легенько. Тому обіцянки треба буде тримати.
Тепер подумай, що мені бабка оставила, блядь, геморроя кілограм. Курва мать вмерла, блядь.
Та ладно, геморой в тебе завжди був.
Ні, ну ти ж бабку сам вибирав.
Не треба було це по молодості огірки туди пхати і геморою не.
Та не сам, блядь, по об'явленню зайшов по тьмах. Наші привет!
В газеті прочитав, да?
А потім, блядь, такий носорог вийшов, що <laughs> Блядь, до сих пор згадую, мені аж тіпає, блядь.
Ну, отак от. І прожили сорок років, душа в душу, тому що боявся.
А хулі зробиш, блядь.
Ой, блядь, я вже щось стоять заморився ждать. Де тут, тут і брати ті їдуть.
Та там десь кілометра два, кажуть. Кажуть, доїдемо, не доїдемо, не знаємо. СМС-ку прислали в путі.
А вони знову той на велосипедах, блядь.
Сім'ю там щось нас.
Це, це складнощі перекладу, я думаю, <laughs> зараз відбувається.
Та, блін.
А то ти не, не писати не вмієш, да? Неграмотний.
Та можу. Кажу, не можу в'їхати в ваш той разговор.
Блядь.
Що тут вообще відбувається? Бобі, Бобі них. Короче, не понимаю я.
Е, Не всі можуть понять, да.
Не знаю, ми як тепер.
Курва, пиздець.
Aber du hast das gemacht, doch. Nicht?
Ні, це дід там пихтів,
Ні,
Причем, заметь,
що
я маю на увазі.
немцам тоже где-то шалила.
Я маю на увазі,
Оце якась гніда помира.
шалів.
що дедушка нашалів і, і ну, в общем, наплодив, чи як там у вас воно.
Та наїбав це називається.
На...
Настрогав! В його випадку настрогав. Одні бородінки вийшли.
Він Пінокіо до вас? Пінокіо. Дедушка Пінокіо, получается.
Ні.
Як Пінокіо стругали там, а потім настругали. Як це у вас в цих ваших...
Дедушка тогда Папа Карло, блядь, а не Пінокіо.
Який папа Карло?
Він же ж той, що вистругав Пінокіо, блядь.
А таке то вибачаюсь.
Якщо вже так.
Саша, виклики до пізди, таки не той, блядь, да? Планшет говорить до побачення, блядь.
Та, ну, ніхрена не працює, ти ж бачиш, нас з тобою сьогодні вихід. Ви бачили, як ми вчора виклики робили.
Ладно, хлопчики, дівчатка, gute Nacht. Ich geh schlafen.
Good night.
Е, Я їду спать, спокійної ночі.
На добраніч.
Добраніч ти.
На добраніч, бо щось у мене організм ще не адаптувався після оцих німецьких житті, ну, в общем, житті в Германії оцей.
А добраніч, да. Та
Ну, так, та, ми пам'ятаємо.
Угу.
Там вісім всі сплять, а я тут уже щось друга ночі і не, ніяк не туди.
Він так сказав, це цікаво, Guten Nacht. Мені здається, що нас послали.
Gute Nacht, Nacht, Nacht. Nacht, то я чув щось друге.
Да, ми поняли, що нах, да.
То означає щось там опять з вашими оцими штуками, що ви боїтесь.
Да ми, да, ми поняли. Ми...
Палками чи хрестами?
Да, це, бачите, це
Чого саме я боюсь?
Чи
Та
Я не
європейські ці
щось,
боюсь, я избегаю.
штуки всякі.
ладно, все. Пережив... Переживайте там за щось дуже. Щоб там щось кудись не, не туди.
Бо береженого Бог береже. То переживаю.
Да.
Ладно, бо я вже вообще не соображаю.
Плавала, знаємо.
Да, давай, добраніч, та.
Спокійної ночі.
<laughs> Давай, пока-пока.
На добраніч.